І далі про ситуацію на фронті ми поговоримо з нашим гостем, головою Українського центру безпеки та співпраці. З нами на зв'язку Сергій Кузан. Доброго ранку і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отже, на території України перебуває майже семисоттисячне російське окупаційне військо, так заявив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Хоча ворожа армія і розтягнута на тисячу двісті кілометрів, це все одно доволі багато. А до того ж, ворог навчився поповнювати свою армію з урахуванням втрат. Як це зараз відчувається на фронті? Стає важче, чи ми знаходимо все-таки якісь ефективні рішення для оборони?
Ну, треба сказати, що ми готувалися до цієї літньої наступальної кампанії росіян. Вони також готувалися фактично цілий рік. І, і ще з минулого року, фактично з літа минулого року, вже було зрозуміло, що росіяни накопичують свої резерви, що вони ще тоді, в минулому році, не можуть виконати своїх головних або ж там мінімальних якихось завдань по взяттю хоча б Донецької і Луганської областей. Для цього їм потрібні значно більші резерви. І методично від, від двадцять четвертого року, з літа двадцять четвертого року, ну, фактично ми знищували ворога, і головною метою, головною ціллю Збройних сил України було саме нанесення уражень ворогу і при цьому збереження особового складу. Отже, сто тисяч резервів, які були, які росіяни готували для цієї літньої наступальної кампанії, було знищено фактично за, за останні місяці. І тому дійсно ситуація є складною. Літня наступальна кампанія росіян є складною, але все ж таки навіть для самих росіян вона стала прикрою несподіванкою, тому що вони планували вже вести бої за межі, за адміністративні межі Донецької області, а натомість вони навіть не взяли основні оборонні міста.
Угу. Ну, до речі, росіяни на Донбасі застосовують тактику часів Другої світової війни. Йдеться про атаки з флангів і створення так званих котлів. Саме тому складною залишається і ситуація поблизу Торецька. Як у такій ситуації ми можемо зупинити просування ворога вглиб нашої території?
Ну, тут е, тактика, вона не якась особлива, вона єдино можлива в цих умовах. І е, для прикладу, росіяни в битві за Покровськ, вони ж не застосовували саме цю тактику. Вони сподівалися, що от їхні, їхній успішний наступ вже після взяття Авдіївки, їхнє просування вглиб, вони так само зможуть, умовно кажучи, взяти Покровськ. І атакували його вглиб, сточили свої сили, і тільки в результаті того, що вони не змогли взяти в цих лобових зіткненнях цей укріплений район і це місто, вони почали розосереджуватися по флангах, сподіваючись, що таким чином вони будуть перерізати наші шляхи, шляхи комунікації, шляхи логістики. Тому єдиним способом, як ми можемо убезпечити себе від такої тактики росіян, це, звичайно ж, укріплення наших флангів. А для цього потрібні люди і потрібно значно, значно більше підсилення наших підрозділів, якими ми ведемо оборонні наші дії.
Угу.
Зброя є, відповідні фахові навчання є, рекрутингові програми для людей є, і тому кожен сьогодні може обрати ту бригаду, тих командирів, де він вважає, що буде йому найкраще служити і захищати батьківщину.
Угу.
Тому, звичайно ж, тільки підсилення нашого існуючого угрупування зупинить російський наступ.
Угу.
До речі, звертаємося до наших глядачів. Якщо ви думаєте про військову службу, зверніть, будь ласка, увагу на вакансії в двадцять восьмій окремій механізованій бригаді імені лицарів зимового походу. Тут потрібні розвідники, оператори безпілотників, бойові медики та механіки-водії.
Також ви маєте можливість підписати контракт вісімнадцять двадцять чотири і отримати мільйон гривень і низку соціальних бонусів. Бригада якісно навчає своїх бійців, підтримує родини, а після служби допомагає працевлаштуватися. Більше за ку ар-кодом, який ви бачите на своїх екранах, або за телефоном нуль сімдесят сім шістсот шістдесят шість нуль нуль дванадцять. І ще раз нуль сімдесят сім шістсот шістдесят шість нуль нуль дванадцять.
В продовження теми хотіли ще поговорити про те, що Україна почала масове виробництво балістичної ракети малої дальності «Сапсан». До того ж, вже застосувала її на війні минулого місяця, вдаривши по цілі на відстані майже триста кілометрів. Цю інформацію підтвердив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Які можливості відкриває для нас ця зброя? Є шанс, що і штаби, і стратегічну авіацію ворога можна відігнати якраз таки на ті самі триста кілометрів?
Угу.
Так, але для цього нам потрібно значно наростити виробництво нашої власної балістики. Тобто ми, бачите, говоримо про кілька років прямо під час війни, коли ми змогли запровадити нашу балістичну ракету і війти в клуб десятка світових країн, які мають власну балістику.
Ого.
Це неймовірний показник. Цього не вдавалося взагалі нікому в світі. Ідуть, ну, взагалі країни витрачають не просто там по п'ятирічкам, а там десятирічки для того, щоб виготовити і впровадити в серію власну балістичну ракету, яка, в принципі, є складною в виготовленні.
Угу.
Так от Україні це вдалося всього-навсього за кілька років. Тепер питання саме в масштабуванні. І дійсно Росія, вона є великою, і, але поєднання саме наших дронових спроможностей, далекобійних, і балістичних спроможностей ракетних, воно і дасть нам перевагу. Звичайно, не зараз, тобто нам потрібно все ж таки набратися терпіння, коли ми наростимо свої спроможності, але потенційно от всі об'єкти в зоні ураження триста кілометрів, вони будуть уражені нашою е, і дронами, і балістичною ракетою. При тому, що саме наша балістика є потужнішою і далекобійнішою навіть за американські атакамси.
От дивіться, я би хотів ще озвучити, можливо, не так запитання, як швидше свою таку невеличку мрію. А, чи може долетіти Сапсан до Москви? Чи існує версія з більшим радіусом дії? От якщо так, то чи можуть російські системи П П О ці С триста та С чотириста збивати такі ракети?
Ну, потенційно може долетіти, тому що дальність е, до Москви у нас чотириста сімдесят кілометрів, дальність е, саме, так би мовити, нашої, е, нашої ракети є чотириста вісімдесят.
Угу. Ага.
Тобто, долеті, та, тобто потенційно можна, але <laughs> звичайно, звичайно, для цього нам потрібно буде знову зайти на територію Російської Федерації, можливо, там в район Суджі, чи ще краще від Чернігова туди ближче на північ, і вже звідти може бути спокійно, спокійно в зоні досяжності.
До поштамту долетить.
Але військові так не діють, і, звичайно, що в першу чергу обирається пріоритетна військова ціль, і таких є на сьогодні лише сто, сто вісімдесят п'ять частин військових підрозділів, штабів і російської армії, Росгвардії, тобто вистачає.
Угу.
І як мінімум близько двадцяти аеродромів і льотної інфраструктури. Тобто поки ми не уразимо саме ці військові об'єкти, я думаю, що питання Москви варто все ж таки відкласти.
Ну так.
Це буде вишенька на торт. Повернемось до ситуації на лінії фронту. Ворог тисне біля Вовчанська, біля Липців і Дворічної. Це Харківщина, прагнучи створити там так звану буферну зону. Про це, до речі, розповів речник оперативно-тактичного угруповання військ Харків Павло Шамшин. Наскільки складна наразі ситуація на Харківщині і чи є загроза для міста Куп'янськ?
Ну, загроза для міста Куп'янськ, вона взагалі нікуди не зникала. Тобто бачимо, що е, росіяни, ну, фактично рік вже тиснуть на Куп'янськ, і е, останнього разу, ну, коли я із членами нашої команди там були, це можна було буквально з височини, тобто з оглядового майданчику біля міської ради, спостерігати буквально артилерійські бої, е, які от в режимі реального часу.
Хм.
Але попри це, попри те, що вже рік, в тому числі і західні експерти, говорять, що, мовляв, ось зараз, зараз і до кінця дві тисячі двадцять четвертого року Куп'янськ буде вже атакований, вже штурмові бої, безпосередньо піхотні бої будуть вестися на околицях міста. Що ми бачимо? Що успішно наші сили оборони в усіх районах відбивають оці російські атаки. Тому ем, бачимо, що така загроза, тобто тяжка ситуація, вона зберігається, місто руйнується, стабільно руйнується росіянами, але от підійти безпосередньо до міста вони не можуть, саме завдяки нашим успішним контратакувальним діям.
Угу.
Зрозуміло, дякуємо за ваші фахові відповіді і загалом за те, що знайшли можливість долучитись до ефіру.
Дякую.
І нагадаємо, що з нами на зв'язку був голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан. Дякуємо.